Як просувати бізнес через соціальні мережі та взагалі чи працює це? Сьогодні дізнавалися ВІСТІ на потужному бізнес-нетворкінгу.
Скажіть мені, будь ласка, от ви на даний момент, як вважаєте, скільки вам треба часу, щоб розвинути свій бізнес? А хто вважає, що вам для цього треба, я не знаю, півроку? Хто вважає, що вам треба рік? Окей, а хто вважає, що вам треба три роки? О, клас, три роки вже ніхто, ніхто не вважає. Добре.
Зараз ми поспілкуємося з організаторкою цієї події Катериною Вороніною. Катюш, розкажи, будь ласка, чи все вдалося, як планувалося?
Ну, мені хочеться так вважати, що все здалося, ми можемо глянути назад. Люди не голодні, ситі, все нормально. Я думаю, що все вдалося. Тема нашого сьогоднішнього бізнес-нетворкінгу – це просування бізнесу через соціальні мережі, тому що зараз це дуже актуальна та популярна тема. Е, треба відроджувати місто Харків, треба відроджувати бізнес малий та великий. І дуже хотілося, щоб люди, які тільки прийшли, там хтось повернувся з інших країн, хтось повернувся з інших міст до Харкова. І зараз деякі люди, ну, в замішательстві такому, да, що, що мені робити, як це просувати. Тому що просування, коли було до війни, це було одне, а зараз все зовсім інше.
Чому все ж таки варто відвідати заходи, які ти організовуєш?
Ну, по-перше, я дуже відкрита людина. І я дуже рада завжди новим знайомствам. Мені подобається, що в мене кожного дня ще більше і більше навколо нових людей. Це заряджає, з деякими ми здружуємося, з деякими спільні у нас будуть проекти.
На виступи були запрошені цікаві, успішні та відомі спікери.
Я входжу у топ сто лікарів України. А, Та по версії двадцять першого року це топ клінік України. Моя мережа клінік зайняла. Та вона запросила мене розповісти м, про таргетировану рекламу, про Інстаграм, як зараз е, являється самою найпоширенішою площадкою для ем, просування свого бізнесу е, та використовування різних там фішок в Інстаграмі, бо я цим займаюся вже майже вісім років. Я сама веду всі свої сторінки, е, бізнес, е, також лічну сторінку. І е, завдяки цим сторінкам е, я також стала блогером. А, п- Я підписана в Інстаграмі як Ольга Дентіст. Е,
І не можемо не спитати, чому не зупинили свою діяльність в Україні? Все ж таки ризик великий.
А, Тому що я щира українка, хоча я і народилась у місті Горлівки, це Донецька область, і зараз вона знаходиться в окупації вже понад десять років, і тільки із-за цього, що я дуже вірю, що я колись потраплю домой, я приїду, а там буде Україна, і я, у мене аж мурашки щас, ем, я в окно повішу флаг України, бо це Україна. І я е, чи всім серцем мрію, що закінчиться війна, і я повернулася зі Франції, я жила на Лазурному берегі, в березі, в мене все там було. Я повернулася, бо я дуже патріотична, і я вирішила, я вирішила, що я буду потрібна тут, я буду сплачувати налоги, я буду розвивати економіку страни, економіку країни, вибачте, в цей час, в цей складний час.
Потрібні тут.
Я буду допомагати людям та лікувати їх, е, я буду давати робочі місця, а, та буду допомагати людям, які нуждаються та потребують допомоги. Це діти, яких, е, які там втратили родичів е, в- під час війни, е, це воєнні, е, та ще допомагаємо коштами. Ну, я патріотка, все. Цим все сказано. Щира українка.
Ось такі вони справжні, щирі українці та найбільш яскраві представники бізнесу та лікарі нашої країни.
Корисні поради щодо ведення бізнесу та просування його через соціальні мережі.
Я просуваюся через Інстаграм, через таргетовану рекламу, через блогерів, тому тема сьогоднішнього заходу для мене дуже актуальна. Я собі навіть нотатки зробила там по рілсам, по тому, що саме впливає на просування рілсу, що краще знімати та коли. Я запам'ятала, що треба викладати все за годину до пікової активності моєї аудиторії. Наприклад, треба взяти себе в руки та сто днів викладати кожного дня по новому рілсу, і тоді він залетить.
Поговорили і про ризики та ведення справ під час повномасштабного вторгнення.
До війни в мене було своє маркетингове агентство, але з війною я його втратила. Але, але я стала волонтером. Ось я вже скільки, два роки, так, я допомагаю людям. Ось також я е, винайшла свої нові способи доходу. Я стала е, бізнес-леді. В мене свій інтернет-магазин з жіночим одягом. Також я продаю трендові товари через сайти. Ось у мене е, за війну я відкрила три своїх бізнеси з нуля. Також я постачальник жіночого одягу. Блогер. Ось, е, та моє хобі – це знімати контент також для заходів, для блогерів, е, для магазинів і так далі. А, мені дають ці заходи нові знайомства.
А знайомство – це золото. Ось так. Е, Мені це дає також е, просунення моїх соцмереж, моїх бізнесів, моїх послуг і так далі. Так. Тому це я дуже обожнюю такі заходи.
На захід завітала і членкиня Української асоціації психологів та педагогів,
В мене є блог, там я просуваю свої послуги і, звісно, цей захід мені дуже корисний. Дуже багато корисної інформації. Я тепер ем, добре розумію, як мені потрібно вести свій інстаграм. Тепер я знаю фішки. <laughs> Ну і, як це сказати, секрети. Секрети ведення інстаграму.
і навіть зовсім юні слухачі.
Треба якось змінювати обстановку свою вдома. Тому, хоч з дитиною, хоч без, я раджу всім матусям, які, які сидять вдома, відвідувати якісь заходи, концерти, театри, не знаю, по можливості, якщо є з ким дитину залишити е, самі чи з чоловіком, якщо немає з ким залишити з дітьми, ну це цілком реально та можливо. Головне, щоб було бажання.
Наглядно роздивитися можна було закордонні сумочки
І е, навіть сьогодні найбільш яскраві представники бізнесу презентували власні бренди, власні дітища. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся детальніше?
Ми інтернет-магазин шкіряних жіночих сумок з Італії. А, ми вже відкрились під час війни, нам шість місяців, але у нас вже дуже багато підписників та вже клієнтів, які вже у нас є постійними. Тому що в нас е, дійсно натуральна шкіра і в нас тільки топові моделі з Італії, тому ми ось так зараз розвиваємося у Харкові, незламному нашому Харкові. І радуємо наших жінок. Це наша така головна задача, тому що чого я почала цим робити, тому що дуже хочеться радувати наших жінок чимось таким, щоб вони і носили кожен день з собою, і дарили їм дійсно задоволення. Тому був такий вибір.
та їстівні букети ручної роботи.
В чому ваша перевага над іншими виробниками ось таких букетів, тому що конкурентність все ж таки існує?
Так, е, наша перевага – це те, що ми підлаштовуємося під кожного, е, під бюджет, під побажання клієнта. Можемо зробити індивідуальний за замовленням.
Подарунки отримав кожен учасник. Фуршет підготувала компанія «Івент Кейтерінг». Захід доповнили виступом талановитого виконавця.
Грай, гітаро, мені пісні, які мене вражають до глибини душі. Ці мелодії твої такі безподобні були. Ця пісня, цей початок почався ще в п'ятнадцятому році. Я написав е, приспів та перший куплет, і вона так і залишилася на сторінках моєї тетраді.
А коли почалась ця вся історія з війною, я повернувся з Європи під час війни до України і вирішив, що треба просувати українську творчість. Тому я записав цю пісню, і другий, другий, приз, другий куплет, який в цій пісні, це вже більш торкається теми, тому що на, треба кохати свою країну, в якої ти народився. Треба прославляти її цінності. І також це було ж українською мовою написано, так? Тому я, я там висловлюю, що я кохаю свою країну.
Організатори запланували наступний захід уже на тридцять перше травня.
Що буде далі? тридцять першого травня буде блогерська тусовка. Ви вже були присутні на два нуль, буде три нуль. А, спікери – це дівчата, які приймали участь, е, в, м, телевізійних каналах. Це Супермама, Холостяк, е, Суперродина та Пара на мільйон. Е, я знайомилася з дівчатами, так, просто писала усім і кажу, я Катя, я проживаю у Харкові, мені треба нові люди, мені треба нові спікери, мені потрібно щось цікаве для людей. І ніхто не сказав, що ні, не прийдуть. Було, е, лише таке, знаєте, ой, а як я це буду казати, у вас же ж тут бомби літають і ракети. Я кажу, ні, в нас не страшно, приїжджайте до нас. Ну, це буде тридцять першого травня. Ще а, бізнес по-харківськи буде їхати до Дніпра. І Дніпро дуже просить організувати стилізовану вечірку для них.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.